В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Історичний обмін, якого не було ще з часів Холодної війни. Так у Сполучених Штатах говорять про масштабний обмін політв'язнями та шпигунами між Росією та країнами Заходу. Росія обміняла шістнадцятьох ув'язнених на вісьмох росіян, яких утримували у Сполучених Штатах, Німеччині, Норвегії, Словенії та Польщі. Серед звільнених Еван Гершкович, Пол Вілан та Алсу Курмашева. Обмін відбувся після місяців таємних і складних переговорів між Москвою та Вашингтоном, у яких брав участь особисто президент Байден. Більше про те, кого повернули Сполучені Штати та кого віддали натомість Росії, знає Олексій Коваленко, який слідкував за цією темою та приєднується з Державного департаменту. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
Олексій, отже, хто повертається до Сполучених Штатів? Як на цей обмін реагують американські посадовці та що пишуть медіа?
Так, насправді, Марія, ти дуже правильно зауважила, це історичний обмін за масштабами та кооперацією з іншими країнами, за кількістю обмінених ув'язнених. Цього не бачили з часів Холодної війни. Повертаються додому журналісти Wall Street Journal Еван Гершкович, журналістка Радіо Свобода Алсу Курмашева, повертається колишній американський морпіг Пол Вілан, а також повертається російський опозиціонер Кара-Мурза. Крім того, Росія звільнила в обмін на вісім тих, хто повертається до Росії, Росія звільнила п'ятьох, п'ятьох ув'язнених із Німеччини, німецьких громадян, а також сімох громадян Росії, яких називають політичними ув'язненими у Росії. Власне, за що ж обвинувачували всіх цих людей у Росії? Евана Гершковича обвинувачували у шпигунстві, і це був перший випадок, коли американського журналіста з часів Холодної війни, війни звинувачували у Росії у шпигунстві. Його звинувачували за цією статтею і дали йому шістнадцять років ув'язнення у російській тюрмі. За тією ж самою статтею звинувачували також і Пола Вілана, колишнього американського морпіха. Алсу Курмашеву та російського опозиціонера Кара-Мурзу звинувачували у розповсюдженні неправдивої інформації. Знову ж таки, це відповідно до російського обвинувачення у розповсюджуванні неправдивої інформації про російську армію. Вже вони в безпеці, вже вони зараз по дорозі, по дорозі літаком до Сполучених Штатів Америки. Відповідно, обмін сьогодні відбувся у Туреччині. Багато емоційних заяв ми чули і від адміністрації США. Це був дуже кропіткий і важкий обмін, особливо якщо зважати на стан відносин між Росією та Сполученими Штатами.
І, власне, чули ми також емоційні заяви і від багатьох медіа, зокрема і від Wall Street Journal, журналістом якого є Еван Гершкович. Після його звільнення Wall Street Journal опублікував матеріал із заголовком «Вітаємо, вітаємо вдома». І дуже цікавий момент, що Wall Street Journal до останнього, поки вже достеменно не було відомо, що Еван Гершкович знаходиться на свободі, не публікував нічого про його звільнення. Сьогодні була також досить емоційна заява президента США Джо Байдена в Білому домі. Також під час цієї заяви були присутні члени родин Гершковича, Курмашевої та Пола Вілана. І, власне, під час цієї заяви президент США Джо Байден зазначив, що страждання родин цих ув'язнених та страждання них самих вже закінчені. Пропоную послухати слова президента США.
And this is a very good afternoon. Very Today we're bringing home Paul, Evan, Alsu,
Це дуже хороший день. Дуже хороший день. Сьогодні ми повертаємо додому Пола, Евана, Алсу, Владіміра, трьох громадян США та одного постійного резидента США.
three American citizens, one American all four in Russia, all
Усі четверо несправедливо сиділи у в'язниці в Росії.
Vladimir since twenty twenty-two, Evan since March of twenty
Пол упродовж майже шести років, Владімір з дві тисячі двадцять другого, Еван з березня дві тисячі двадцять третього, Алсу з жовтня дві тисячі двадцять третього.
since October. Russian authorities no trial, detention for long
Російська влада заарештувала їх, засудила на фейкових судах і відправила на тривалі терміни до в'язниць без будь-яких законних підстав.
no legitimate reason whatsoever. Paul, a former Marine, was in Russia for a wedding.
Жодних.
They're out of Russia. Earlier today, they're flown to Turkey.
Вони за межами Росії. Раніше сьогодні вони вилетіли до Туреччини і незабаром будуть повертатися додому, щоб побачити свої родини.
Soon they'll be wheeled up on their way home. This is an incredible relief for all the family members gathered here.
Це неймовірне полегшення для всіх членів родин, які тут зібралися.
It's a relief for friends and colleagues all across the country praying for this day for a long time.
Це полегшення для друзів і колег по всій країні, які довго молилися за цей день.
The deal that made this possible was a feat of diplomacy and friendship.
Угода, завдяки якій це стало можливим, була подвигом дипломатії та дружби.
Friendship. Multiple countries helped get this done.
Кілька країн допомогли це зробити.
They joined the difficult, complex negotiations at my request.
Вони, на моє прохання, долучилися до важких комплексних переговорів, і я особисто їм усім ще раз дякую.
I personally thank them all again. I thank them personally, and I thank them again. All told, Russia's released sixteen prisoners, eight Russians being held in the West.
Я їм особисто подякував і дякую ще раз. Ця угода була б неможливою без народження. Всі готові?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Miriam. Happy birthday to you. Remember, no serious guys till you're thirty.
І ніяких серйозних хлопців до тридцяти. Це донька Алсу, і тепер вона зможе святкувати разом зі своєю мамою.
She's Alsu's daughter. Now she gets to celebrate with her mom.
Ось про що це все.
That's what this is all about.
Сім'ї тепер можуть бути разом.
Family.
Так, почули ми такі дуже емоційні слова президента США. І, як ми знаємо, він особисто брав участь у цих перемовинах і особисто відігравав дуже важливу роль в цьому перемовному процесі. І, власне, про це сьогодні заявив високопосадовець США, коли заявив, що навіть в той день, коли Джо Байден оголосив про зняття своєї кандидатури на президентських виборах, в той день він також займався цими перемовинами. Також ми чули про ці перемовини від Джейка Саллівана, від радника президента США з питань національної безпеки. Пропоную послухати.
The president was himself
Президент сам особисто брав участь у дипломатичних перемовинах, які призвели до цього, включаючи численні розмови з канцлером Шольцем, з іншими лідерами країн, які надали деяких росіян для обміну.
including multiple conversations with Chancellor Scholz, to other leaders of the countries who uh, provided Russians as part of the exchange.
І одним з найостанніших був телефонний дзвінок прем'єр-міністру Словенії у неділю двадцять першого липня, щоб узгодити остаточні домовленості, аби завершити цю угоду.
And most recently, as he's now been calling the Prime Minister of Slovenia early in the afternoon Sunday, July
Олексію, а кого обміняли росіянам натомість і як, як це вплине на відносини між Сполученими Штатами та Росією? Чи вони поліпшуються?
Так от, власне, багато сьогодні журналістів ставило це питання, чи це якось вплине на відносини Сполучених Штатів із Росією. І чули ми від високопосадовців США, що навряд чи це може статись взагалі. Це були дуже кропіткі і важкі перемовини, але вони не означають, що це якась нова інша сторінка у відносинах США та Росії. Ми пам'ятаємо, що Росія продовжує свою повномасштабну агресію проти України. Ми пам'ятаємо про союзи Росії із Північною Кореєю, та про це все зауважили сьогодні в адміністрації США. Сам Байден зауважив, що він не бачить а, причини а, говорити з Володимиром Путіним, коли його запитали якраз це питання. Стосовно того, кого передали, то передали а, восьмох росіян, які були у в'язницях у різних країнах. Троє з них були у в'язниці у США. Одного з них обвинувачували, одного з них обвинувачували в відмиванні грошей, іншого обвинувачували в кіберзлочинності, тобто були такі подібні злочини. І також дуже важливий момент – це те, що це ніяк не вплине, ніяк не вплине на відносини США та Росії, і про це говорять експерти. Пропоную послухати.
There are many more people who are imprisoned on some of the same charges as people uh, who've been freed today.
Є набагато більше людей, які перебувають у в'язниці за тими самими звинуваченнями, як і люди, яких сьогодні звільнили.
There are many more people in prison on charges of discrediting, of so-called discrediting Russian armed forces or spreading false information about Russian armed forces because of what they have said and written about the war in Ukraine.
Значно більше людей звинувачують у так званій дискредитації Збройних сил Росії або поширенні неправдивої інформації про Збройні сили через те, що вони говорили та писали про війну в Україні. Сотні людей перебувають зараз у в'язниці або проти них ведеться кримінальне розслідування за конфіденційну співпрацю чи за зв'язок із небажаними іноземними організаціями, за звинуваченнями в екстремізмі.
There are more people who are in prison now or who are in the midst of being criminally prosecuted for so-called confidential cooperation, or even um, for associating with undesirable foreign organizations.
Це сотні людей, яких потрібно негайно звільнити, і нам потрібна міжнародна залученість на такому ж високому рівні, щоб це сталося.
International engagement to make that happen.
Дякую тобі, Олексію. Я нагадаю, що про деталі обміну ув'язненими між Сполученими Штатами та Росією нам розповідав Олексій Коваленко. Тим часом президент Байден подякував європейським країнам за їхню участь у цьому обміні. Зокрема, він виділив Німеччину. Більше про те, якою роль була європейських країн у цьому, ми поговоримо із Богданом Цюпиним, який приєднується до нас із Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, скажи, власне, як були задіяні країни Європи в цьому обміну та кого повернула їм Росія?
Ну, ми бачимо, що це була така багатостороння е, операція, в якій були е, задіяні такі країни, як Німеччина, Польща, Норвегія, е, була згадана Туреччина, через яку, як ми бачимо, е, частина в'язнів е, летіли в інші країни з Росії. Тобто е, йдеться про, дехто каже, небувало за масштабами багатосторонню е, операцію, в якій були задіяні кілька європейських країн, яким, як ми вже чули щойно, американський президент Джо Байден е, дякував. Е, що стосується того, кого е, з Росії вдалося, так мовити, витягнути, ну ось зараз ви бачите на своїх екранах Владимир Кара-Мурза. Тут у Лондоні на нього окремо звертають увагу, бо він громадянин Великої Британії, окрім того, що він громадянин Росії. Ілля Яшин, дуже помітна постать російського опозиціонера, який також фактично був ув'язнений в Росії за те, що виступав проти російської війни в Україні. Він, зокрема, був засуджений за те, що розповідав про злочини російської армії у Бучі під Києвом. Тобто, насправді така велика різноманітність людей. Росія, таке враження, намагалася витягнути до себе назад убивць, шахраїв, шпигунів і так далі. Європейці ж натомість, чи американці також назад намагалися витягнути політичних в'язнів, активістів і просто таке враження випадкових людей, як, наприклад, німець Патрік Шебель, який був схоплений в Росії в аеропорту за те, що мав у своєму багажі цукерки, які містили марихуану.
Богдане, от, власне, кого ж обміняли європейці? Кого вони мали повернути Росії і за що цих людей утримували в Європі?
Найбільше варто звертати увагу на ім'я Вадим Красіков. Це е, особа, яка була засуджена у Німеччині за вбивство дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, тобто вбивство було дві тисячі дев'ятнадцятого року, суд дві тисячі двадцять першого. І Путін відверто заявив в інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону е, у лютому цього року, що він хоче звільнення, хоче повернення цього російського агента у убивці. Тобто це, напевне, ключова постать, і для німців це була серйозна проблема, тому що йдеться про людину, визнану вбивцею. І, як сьогодні заявив німецький уряд, рішення відпустити його було непросте.
Німецькому уряду було нелегко це вирішувати, але напроти бажання держави виконати вирок засудженому за вбивство були інтереси свободи і добробуту, а в деяких випадках навіть життя невинних людей, ув'язнених в Росії, і тих, які були несправедливо ув'язнені з політичних причин. Наш обов'язок захисту німецьких громадян і солідарність зі США були важливими чинниками.
Богдане, і власне питання, яке цікавить нашу українську аудиторію. Якщо Захід повертав різноманітних в'язнів сумління і, зокрема, так званих російських опозиціонерів, то чому ж не обміняли жодного українця? Ми знаємо, що в полоні росіян є і українські журналісти, і кримчаки, і, зокрема, двадцять два азовці, проти яких є кримінальна справа, яких не обмінюють росіяни в жодному обміні. Ми також знаємо, що цього тижня один із цих азовців, Олександр Іщенко, помер у російському полоні. То чому ж серед в'язнів сумління немає українців?
Ще одна досить відома постать, яку варто згадати, не дожила до цього обміну. Олексій Навальний, російський діяч, який, згідно з твердженнями людей, які мають, можливо, джерела, які кажуть, що його ім'я було, обговорювалося як предмет обміну. Що стосується України, як ми бачимо, з боку України участі тут, принаймні, очевидно, і не було. Можливо, з'являться якісь, якісь деталі згодом. Ми також бачимо, що досі ті обміни, які відбувалися полоненими між Україною і Росією, як правило, не мали там якихось західних чи російських шпигунів. Тобто зараз ми обговорюємо про типово такий приклад часів холодної війни. Шпигуни в обмін на політв'язнів. Переважно ситуація така.
Угу. Дякую тобі, Богдане. Я нагадаю, що про роль європейських країн у обміні ув'язненими між Росією та Заходом нам розповідав Богдан Цюпин.
І до іншої теми. У Сполучених Штатах у четвер делегати Національного з'їзду Демократичної партії розпочали онлайн-голосування, щоби офіційно висунути Камалу Гарріс кандидаткою у президенти від партії. Процес триватиме кілька днів і має завершитися до п'ятого серпня. Щоб отримати номінацію, Гарріс треба отримати голоси тисяча дев'ятсот сімдесят шести делегатів. Однак її вже публічно підтримали близько трьох тисяч дев'ятисот делегатів. Детальніше про те, коли ж Гарріс стане офіційною кандидаткою, а також кого вона обере своїм віце-президентом, розпитаємо у Тетяни Ворожко, яка приєднується до прямого ефіру. Вітаю, Таню.
Вітаю, Марія.
Отже, Таню, коли оголосять офіційні результати голосування і як відбувається цей процес? Ми слідкували за номінацією Дональда Трампа, вона відбувалась на конференції республіканців у Мілуокі. Чому ж демократи обрали такий онлайн-формат і не дочекались свого з'їзду, який буде у Чикаго вже цього місяця?
Ну, тут дуже просте пояснення, тому що з'їзд Демократичної партії пройде а, в другій половині серпня. Це трошки запізно для того, щоб ім'я Камали Харріс та того а, свого напарника, якого вона обере, було вчасно у всіх а, бюлетенях по всій країні, щоб були дотримані всі кінцеві терміни. Тому, власне, ми очікуємо, що до п'ятого а, серпня вже буде оголошено, вона стане формально, офіційно номінанткою, кандидаткою в президенти від Демократичної партії. І очікуємо, що до вівторка вона вже визначиться зі своїм напарником, якого також мають за нього проголосувати, щоб він став формально формально кандидатом у віце-президенти від Демократичної партії. І це вона, ну ми так очікуємо, що вона оголосить це до вівторка. Чому до вівторка? Тому що її кампанія вже видала заяву про те, а що, власне, починаючи з вівторка, вона почне вести кампанію в ключових штатах, починаючи з Пенсильванії, разом з, із кандидатом в у віце-президенти від Демократичної партії. Власне, як відбувається цей процес? А давайте подивимося сюжет і яким чином, власне, обирають а, кандидата у віце-президенти.
So hear me when I say,
Тож послухайте мене, коли я кажу, що я знаю тип Дональда Трампа.
Камала Гарріс наразі веде кампанію на посаду президента самотужки. Серед тих, кого розглядають як кандидатів у віце-президенти від партії, є кілька губернаторів, в тому числі Рой Купер з Північної Кароліни, демократ, який двічі перемагав, коли його штат вибрав республіканця Дональда Трампа на пост президента, і Джош Шапіро з Пенсильванії, губернатор штату, який обидві партії вважають обов'язковим для перемоги в листопаді. А ще є астронавт, який став сенатором, Марк Келлі з Аризони. Зважаючи на те, що до Національного з'їзду Демократичної партії залишилося менше місяця, це буде досить поспішним процесом.
Небезпека прискореного процесу полягає в тому, що деякі речі будуть випущені з уваги, будуть зроблені помилки, яких можна було б уникнути за більш неквапливого процесу. Але у неї немає вибору, вона повинна зробити це швидко і правильно.
Формули, як цього досягти, немає. Необхідно обрати такого напарника для Гарріс, який зможе залучити найбільшу кількість голосів, особливо в кількох штатах, що вагаються і, як ймовірно, і визначать результат виборів.
Ready, get set, go.
На старт, увага, марш! Я готовий!
Це може означати, що радники Гарріс мають зважати насамперед на географію, а не на особисті якості кандидатів.
I think someone
Я думаю, що хтось із середнього заходу або навіть з півдня був би хорошим вибором. Наприклад, Енді Бешир, губернатор штату Кентуккі. Я думаю, що він був би хорошим вибором. Ми хочемо збалансувати кандидатів у президенти і віце-президенти, тому що у нас вже є хтось з Каліфорнії.
Оскільки Камала Гарріс з Каліфорнії, таким чином губернатор цього штату Гевін Ньюсом вже не розглядається в якості її напарника. Очікується, що він буде балотуватися у президенти на майбутніх виборах. В якості кандидатки також називалася Гретчен Вітмер, губернаторка важливого штату Мічиган. Але виглядає, що вона і не прагне увійти в історію таким чином.
I am not leaving Michigan. I'm proud.
Я не покидаю Мічиган. Я пишаюся тим, що я губернаторка Мічигану. Я була послідовною. Я знаю, що всі завжди з підозрою ставляться до цього питання, питаючи мене про це знову і знову. Я розумію, що ви робите свою роботу. Я нікуди не збираюся йти.
Популярність на посаді губернатора або успіх у Конгресі не гарантують успіху в якості кандидата на посаду віце-президента, зазначає автор двох книг про віце-президентство Джоел Кей Голдштейн.
Are they ready to um, to
Чи готові вони сяяти на національній сцені? А це зовсім інше, ніж балотуватися в одному штаті чи окрузі.
В ідеалі друга особа в команді – це також хтось, хто подобається виборцям як людина, що знаходиться на відстані лише одного удару серця від президентського крісла. Дмитро Колчинський, Стів Герман, Голос Америки з Білого дому.
Таню, ми почули багато імен. Хто з них все ж таки має найбільші шанси на перемогу і чи знаємо ми їхню позицію щодо України?
Ну, власне, вже зараз список став трошки коротшим, називається три імені. Три імені. А перший з них Марк Келлі, сенатор зі штату Аризона. Серед його переваг, його дуже цікава біографія, він є астронавтом, він має брата-близнюка, який також є астронавтом. Також його перевагою є те, що він сенатор з прикордонного штату. Він вважається, що, скажімо, в нього такі досить критичні заяви щодо необхідності посилювати кордони. Це дуже важливо, тому що питання кордону є основним, одним з основних питань цих кампа-, цієї кампанії. Власне, республіканці, Дональд Трамп, вони звинувачують Камалу Харріс в тому, що за її керівництво, за те, що вона була частиною адміністрації, саме покладають на неї провину за те, що через кордон потрапляє досить багато нелегальних іммігрантів. Ну і, власне, Келлі може говорити про цю тему, перебуваючи саме там, представляючи інтереси мешканців Аризони. І крім цього, є один з аргументів, який він досить наголошує, він є особисто до цього причетним, те, що в Сенаті розробили двопартійний законопроект, яким був покликаний посилити кордон, і, за його словами, саме Дональд Трамп А цей, цей законопроект зупинив, він був, не був проголосований через те, що, за його словами, Дональд Трамп намагається на цьому питанні робити кампанію, а не його вирішувати. Серед його мінусів є те, що він є сенатором, і якщо він перестане бути сенатором, демократи втрачають одне місце у Верхній палаті, яке їм і так буде дуже важко втримати під час цих виборів. Щодо України, він є одним з найбільш потужніших голосів у Вашингтоні на підтримку України. Журналісти його називають на такому, на протилежному спектрі від Джей Ді Венса, який є кандидатом від республіканської партії у віце-президенти. А він зустрічався з Зеленським, він двічі бував в Україні, він не лише зустрічався з керівництвом українським, також він з військовослужбовцями, командирами, пілотами, і він був безпосередньо залучений до лобіювання питання надання Україні еф шістнадцять і відвідував українських пілотів на базі в Аризоні. Далі, Джош Шапіро, губернатор штату Пенсильванія, досить молодий губернатор, дуже популярний у своєму штаті, який є який є надзвичайно важливим. А єдине, що може відіграти проти нього, що він є дуже активним, він дуже сильно підтримує Ізраїль, але деяке прогресивне крило демократичної партії навіть написало листа до Камали Харріс з проханням його не обирати в якості віце-президента. Тобто він може відштовхнути оцю частину демократичної партії. Щодо України, там проживає в Пенсильванії одна з найбільших громад українців, також там є підприємства, які виробляють зброю на, для України. Але, власне, якихось таких дієвих кроків ми від нього не бачили. Ну, але він виступає в підтримку, всі заяви він робить на підтримку України. Ну і останній Тім Волз, губернатор штату Міннеаполіс. Він є, має дуже сильну харизму, він апелює до робітників, до селян, але його, скажімо так, він може викликати недовіру або не подобатися більш поміркованим демократам або частині республіканської партії, яка може проголосувати за кандидата демократа через, uh-huh. скажімо, за їхніми словами, занадто ліву повістку його штату. Щодо України, дуже цікавий кейс. А він, ну, робив заяви на підтримку України, також його, він підписав законопроект, що, що на початку а, повномасштабного вторгнення, що а, бізнеси в Міннеаполісі, в Міннесоті не можуть мати справу а, з Росією. Ну і він є керівником Національної асоціації губернаторів демократії. Він до цього таким чином залучається до роботи з українською владою. Ну і навіть підписали меморандум про співпрацю між штатом Міннеаполіс, а, sorry, я перепрошую, Міннесота і Чернігівською областю.
Таню, от, власне, що зараз відбувається в кампанії Трампа-Венса?
А, ну, найбільше, найбільше Найбільше привернула увагу прес-конференція Дональда Трампа, його участь в, в конференції Національної асоціації а, журналістів афроамериканського походження. І одна з заяв, яка пролунала від Трампа, те, що він поставив під сумнів а те, що Камала Харріс завжди себе вважала чорношкірою жінкою. Він сказав, що вона була а, індійського походження, вона так себе ідентифікувала, що викликало, скажімо так, ну, багато критики на його адресу.
Угу.
Ну, сама Камала Харріс відповіла тим, що сказала, що такі заяви роз'єднують, і вони є проявом неповаги. Камала Харріс, Камала Харріс, вона має батька а, з Ямайки, мати її з Індії, але сама вона, починаючи, ну, принаймні з коледжу, але, можливо, і раніше, ідентифікувалася як чорношкіра жінка. Вона ходила в університет, куди ходять для традиційного чорношкірого населення.
Угу.
Вона а, була членкинею кокусу а, чорношкірих членів Конгресу, належала до сестринства. Тобто, ну, це дуже таки важко заперечувати. Ну, і крім цього, пролунали ще кілька таких заяв.
Угу.
Одна з них, я останню наголошу, що так, ну і будемо слідкувати далі за кампанією. Наступне Дональд Трамп має вирушити до Атланти, штат Джорджія.
Так, Тань, безперечно, будемо слідкувати далі за перебігом цієї кампанії. Я нагадаю, що про перебіг президентської кампанії у Сполучених Штатах нам розповідала Тетяна Ворожко. І на сам кінець історії із Південної Америки. Виборчі органи Венесуели досі не оприлюднили детальні результати голосування на виборах президента. До цього країну закликали США та низка держав Латинської Америки після того, як в країні спалахнули протести, а виборчу комісію звинуватили у фальсифікації результатів на користь Ніколаса Мадуро. Про те, що зараз відбувається у місті Каракас, Венесуела, із місця подій розповість Ян Боешат.
Caracas woke up sunny and calm this Thursday, in contrast to the previous days, which saw violent protests against the election results that re-elected Nicolás Maduro for a third term.
Цього четверга Каракас прокинувся сонячним і спокійним, на відміну від попередніх днів, під час бурхливих протестів проти результатів виборів, які показали переобрання Ніколаса Мадура на третій термін.
According to the Human Rights Watch, at least twenty people have been killed in the last three days.
За даними організації Human Rights Watch, за останні три дні загинуло щонайменше двадцять людей.
The Venezuelan government stated that more than one thousand people have been arrested on charges of terrorism.
Уряд Венесуели заявив, що за звинуваченням в тероризмі заарештовано понад тисячу осіб. Обрання Мадуро спричинило гострий опір опозиції, яка звинувачує режим у фальсифікації виборів.
Maduro's election has been heavily contested by the opposition, which accuses the regime of rigging the elections.
Опозиція стверджує, що їхній кандидат Едмундо Гонсалес переміг на виборах із великим відривом і що уряд відмовляється оприлюднювати подробиці голосування.
The opposition claims that their candidate, Edmundo Gonzalez, won the election by a wide margin and that the government refuses to release details of the voting.
Для моєї країни, для Венесуели, ми хочемо, щоб вона була вільною. Ми втомилися від цього, ми не скоїли жодного злочину. Я тут заради своїх дітей, заради своєї сім'ї. Уся моя родина покинула країну. Я хочу їх повернути.
Я тут, бо хочу, щоб моя країна була вільною. Ми вільні зараз, ми вільні зараз. Цей уряд впаде, цей уряд впаде.
The The government, on the other hand, accuses Edmundo Gonzalez, the de facto leader of the opposition, Maria Corina Machado, of attempting a coup called for their arrest.
Зі свого боку, уряд звинувачує Едмундо Гонсалеса і фактично лідерку опозиції Марію Коріну Мачадо у спробі державного перевороту та вимагає їхнього арешту.
Yesterday, Maduro threatened
Мадуро пригрозив посилити репресії в країні і заявив, що якщо доведеться, то він закличе людей до, як він назвав, нової революції.
new revolution.
Y he traído un recurso contencioso electoral contenido en la Constitución, en la Ley Orgánica del Consejo Electoral, contra el proceso electoral, intento de golpe de Estado utilizando el proceso electoral, Poder Moral, Fiscalía General de la República.
Я подав виборчу апеляцію, тому Виборча палата Верховного суду розглядає цей напад на виборчий процес. Це спроба державного перевороту, в якій використовують виборчий процес. Тож моральна влада, Генеральна прокуратура країни, звертається до всіх зареєстрованих кандидатів в президенти, порівнює всі докази, проводить технічний аналіз результатів виборів двадцять восьмого липня на високому рівні.
Todos los elementos de prueba certifique, haciendo un peritaje altísimo nivel técnico, los resultados electorales de las elecciones del veintiocho de julio.
Venezuela remains increasingly isolated regionally.
Венесуела залишається все більш ізольованою в регіоні.
Only countries aligned with Russia, China, and Iran immediately recognized Maduro's election.
Лише країни, наближені до Росії, Китаю та Ірану, відразу визнали обрання Мадуро.
Venezuela expelled diplomats from seven countries that denounced the election as fraudulent, such as Argentina and Peru.
Венесуела вислала дипломатів із семи країн, які засудили вибори як сфальсифіковані. Це, зокрема, Аргентина та Перу. Вулиці країни залишаються під посиленим наглядом поліції та збройних сил.
Streets of the country remain under heavy surveillance by the police and the armed forces. Ian Boechat from Caracas, Venezuela, for V O A News.
Ян Боешат із Каракасу, Венесуела, Голос Америки.
На цьому будемо прощатися. Побачимося завтра.